Щоб додати товар, переходимо в розділ позицій та натискаємо «Додати товар». Після цього вводимо назву товара. Бажано використати в ній якомога більше слів, що характеризують ваш товар. Також заповнюємо артикул. Додаємо опис товару. Його можна зробити вручну або згенерувати за допомогою чата GPT. Щоб текст виглядав привабливіше, його можна редагувати, а саме зробити жирним, курсивом, зробити списки. Також можна додати в текст відео, посилання, табличку або додати фото. Ось, наприклад, додаємо фото в опис товару. Вибираємо файл на комп'ютері та завантажуємо його. Редагуємо розмір, такий, як вам треба, та редагуємо розташування цього файлу в вашому тексті. Сюди також можна додавати відгуки, інфографіку тощо. Тепер заповнюємо опис українською. Скоро на промі відбудуться зміни, і основною мовою за замовчуванням буде українська, а не російська. Про ці зміни запишу для вас окреме відео. Не раджу користуватися автоперекладом, краще перекласти ваш опис товару вручну або за допомогою штучного інтелекту. Копіюємо сюди картинку та редагуємо текст відповідно до того, як вам треба, і зберігаємо зміни. Тепер додаємо зображення до нашого товару. Можна додати не більше 10 зображень. Краще, щоб це були якісні фото, але не обов'язково на білому фоні. Обираємо головну фотографію. Вона буде показуватись першою на сайті та приваблювати клієнтів. В цьому розділі виставляємо ціну товару. Також тут можна вказати роздріб чи гурт, одиниці вимірювання, наявність товару, скільки залишків та з якого регіону буде відправлений цей товар. Можна встановити ціну від. Тепер прописуємо пошукові запити. Це можна зробити і після того, як ви оформите карточку товару. Пошукові запити можна вибрати із випадаючого списку або пошукати в Гуглі чи в інших сервісах. З голови краще їх самому не придумувати. Також заповнюємо спочатку пошукові запити російською мовою, а потім українською і зберігаємо їх. Обираємо групу на сайті, де буде розташований ваш товар. І далі обираємо категорію на маркетплейсі. Це важливий момент, бо від вибору категорії будуть залежати, які характеристики товару вам потім треба буде заповнювати. І відповідно, де ваш товар будуть шукати на маркетплейсі. Краще часто зберігати ваші зміни, бо іноді буває, що програма може зависнути, і тоді прийдеться знову оформлювати все з нуля. Спочатку заповнюємо рекомендовані характеристики, це ті, що найчастіше переглядаються людьми. А потім уже можемо заповнити всі інші характеристики цієї категорії, які нам пропонує Prom. В даному випадку це розміри фартуха, ширина, довжина тощо. Також ви можете додати свої користувацькі характеристики, якщо Не знайшли серед потрібних ті, що вам треба. В розділі «Габаритні розміри» можна вказати параметри товару. Це потрібно для формування накладної. В розділі просування можна додати ярлик, знижку або подарунок. Також далі можна вказати різновиди товару, якщо декілька, наприклад, розмірів чи кольорів, додаткову інформацію і зберігаємо товар. Все, ваш товар збережено. Тепер можна переглянути, як він виглядає на сайті. Для цього натискаємо «Переглянути позицію», можна переглянути на маркетплейсі або на сайті. Візуал на сайті залежить від обраного вами шаблону під час створення магазину. У мене це виглядає так. Також дивимося в українській версії. Вітаю, ви додали на сайт ваш перший товар.